Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Вибачте, будь ласка, мої дорогі, я забула про Заводський район. Оце прибігла, подивилася ваші коменти. Зараз буду викладати. В сообщество я скинула, то очікуйте. Будемо робити. двадцять нуль сьоме, двадцять третє травня. Зараз подивимося. Так, Заводський район, двадцять четверте та двадцять п'яте травня ми дивимося на два дні вперед. Ключик в наших руках, але ви бачите, яка тут історія, ось вона. Ось вона, але будуть от зміни швидко. Якесь рішення буде прийнято, і це рішення буде в наших руках. Ситуація буде, бачите, вона двойственна, по розвілки вона двойственна. Будуть якісь зроблені серйозні моменти, пророблені. Ситуація буде стабілізуватися, але ось наприкінці у нас лежать криси. Це я роблю загальний розклад по за-, по Заводському району, розвиток подій. Ну, ось, в принципі, тут все нормально повинно бути. Єдине, що, бачите, от іменно сообщення йдуть по крисам. Ну, я не знаю, чи може бути там якийсь обман, але в цілому ця карта ресурсна, не повинно тут бути чогось такого страшного. Тут ще захист Всесвіту йде. Тому в цілому розвиток подій по Заводському району, ви бачите, нормальний, але ось, ну, буде серйозна така пророботка тут моментів. І це впало по початку іменно розкладу, тобто розвиток подій, це, мабуть, ось воно буде як іти.
Так, ну і давайте подивимося. Я подивлюся вже, якщо я роблю окремо, то подивлюся вже промисловий майдан, майданчик Заводського району. Бачите. Ну, пройде воно більш-менш по, по меншому варіанту, з легкістю. Але, бачите, тут іде якась така ситуація неприємна по лисиці, башня, але йде й далі якорь. Це проробиться ця ситуація. І що це у нас за письмо? Ну, в принципі, буде непогана ситуація, непоганий результат в цілому. Але, ну, от я як кладу, я от просто практично в кожному розкладі обов'язково є або розвілка, або башня, або криси. Тобто ви бачите, що все ж таки наші П П О дуже зараз серйозно справляються. Оця ситуація мені не дуже, звісно, подобається, бо тут ем, верх він теж поганий. На жаль, це не наші плани. Але по дитині це буде не дуже серйозно. Ну і, в принципі, тут же впала отак наприкінці робота і, ну, нормальні всі карти впали, це все буде добре. Так, і давайте я подивлюся, подивлюся людей.
Я вам можу сказати, що по цим картам от зміна трансформації іде, да? Але е, ми тут дивимося, як, чим воно закінчиться. В принципі, воно закінчиться все непогано, тут і захист Всесвіту йде. Але, в принципі, ну, у людини може постраждати тільки нервова система. Нервова система, бо це пльотки, це такий нерв, знаєте. І е, по мишам, ну, тут можуть бути травми. Тут можуть бути травми. Але в цілому розклад нормальний, ось рибка падає, тобто ресурсна карта. В принципі, все буде нормально, все буде добре і люди будуть живі. Я ж кажу, тільки, от, ну, може, може трошки, хоча тут от впала рибка, тут навіть оця історія, вона може нічого не зробити поганого для здоров'я людей. Ну і давайте подивимося тоді вже домівки біля промислового майданчику, чи будуть там. Переживають люди в основному. Бачите, тут луна зразу перша впала, захист Всесвіту йде. Ну і в принципі, бачите, по букету. Тут трансформація по луні, але ключ в наших руках. Люди, все буде добре з Заводським районом. Не переживайте. Плануйте, що вам там потрібно. Ви все побачили, все зрозуміли. Сподіваюсь. Будь ласочка, не обіжайтесь, так трапилося, що я забула. Вибачте, будь ласка. <laughs> Так що так. Все, почуємось, па-па.